Так, народ, сьогодні поговоримо про вади деревини або дуже швидку сушку. От дубовий брусочок, все ніби нічого, одна тріщинка, виглядає ніби гарно. От трохи припаленість від пилки, ніби нормальна чорнова заготовка, в принципі, придатна. Торець, от, зверніть увагу, чистенький, без нічого торець. І ми робимо спил, зрізаємо торець, і в нас відкриваються тріщини. Хтось каже, це мікротріщини, але це вже ніхрена не мікротріщини, а величезні тріщини. От так. Їдемо купляти дошку. Дошка виглядає красиво, чиста. Привозиш додому, починаєш її різати на заготовки, а там от така історія. Зверху вона чиста, всередині потріскана. Так що, народ, коли будете купляти дошку, завжди будьте пильними, бо можете попасти на такі моменти. Зверху вона виглядає наче нічого, а всередині, ну, тут одна тріщина, якої не було видно через обзол. Коли ми відрізали, маємо купу тріщин. Таке відбувається через різку сушку. Там, де ми брали дошку, чоловік каже, що він її сушить 7 днів. Так. От вам результат зразу. І це не матеріал, а дрова. От збирається дровітня така з того матеріалу. Так що завжди при покупці дошки будьте уважні. Перевіряйте, пробуйте розрізати на двоє хоча б дошку, щоб подивитися, яка вона всередині, щоб не попадатися. Вона суха, так. Вологомір пробиває там 7-8%. Суха, але толку з того, що вона суха, як вона має величезне напруження. Коли її ріжеш, вона пилку зажимає страшно. А коли постригав і вона постояла, то відкриваються тріщини. А ще гірше, коли ти склеїв щит меблевий, і в тебе в готовому щиті десь посередині одна-дві ламелі потріскали, і все, і ти мусиш перерізати. Такий неприємний випадок мого брата був нещодавно з ясенем. Він кілька столів робив і мусив їх просто розрізати і клеїти наново. Так що будьте пильними.